О Боже наш добрий, з високого неба молитву сьогодні заносим до Тебе за тих, що боролись при станції Крути, за нашу державу із ворогом лютим, що в битві цій впали в цю зиму криваву. Прийми їх до себе, прийми в свою славу. А нам від цих 300, о Боже, благаєм, любові дай вчитись до рідного краю.
Січень – місяць пам'яті та гордості. Ми згадуємо тих, хто ціною власного життя боровся за вільну Україну. День Соборності символізує єднання нашої держави, а День пам'яті героїв Крут нагадує нам про відвагу молодих патріотів, які захищали незалежність нашої країни в 1918 році.
22 січня 1919 року на Софіївській площі в Києві сталася історична подія. Підписом Акту Злуки Західна Українська Народна Республіка і Українська Народна Республіка об'єдналися в одну державу. Цей день став символом єдності, який і зараз нагадує нам про необхідність стояти разом.
29 січня 1918 року біля станції Крути близько 400 студентів та гімназистів вступили в бій із 4-тисячною більшовицькою армією. Вони знали, що шансів на перемогу майже немає, але йшли захищати Україну. Ця битва стала символом молодого покоління, яке поклало життя за свою батьківщину.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто довів, що любов до України сильніша за страх і смерть. Бій під Крутами – це не просто сторінка в історії, це нагадування про те, яку ціну ми платимо за нашу свободу.
Історія повторюється. Як і тоді, українці захищають свою землю від ворога. Відважні воїни, волонтери та мирні громадяни сьогодні демонструють свою незламність та силу духу.
Ми пам'ятаємо всіх героїв минулого і теперішнього, які захищали та захищають нашу свободу. Від Крут до сучасних фронтів боротьби за Україну.
Україна – це боротьба, Україна – це єдність. Герої минулого і сучасності нагадують нам: наша сила у єдності, наша мета – незалежність. Слава Україні! Героям слава!